Всім доброго дня! Захотілося нам котлеток. Спочатку думали небагато зробити, але потім побачили там, ну, продавчиня нормальна. В неї гуляшик отакий забрали весь. Кіло вісімсот. І зараз зробимо фарша. Половину котлеток пожаримо в аерогрилі, а другу половину заморозимо. І коли трошки стане прохолодніше на сковородці, будемо їх жарити. Значить, така у нас м'ясорубочка буде. І зараз будемо змелювати м'ясо. І додамо цибулька молоденька у нас. Така і така картоплина, декілька чесничин, гіркий перець. Ну і у нас там є укропчик і петрушечка. Фарш наш змололи. Тепер сюди додамо деякі інгредієнти і ретельно перемішаємо. Значить, ми додали ще шматочок, бачите, той часник, який ми морозили. Ну, фаршу багато, все-таки майже два кіла, то треба його задобрити. Посолили тільки що. Тепер перчимо. Додаємо приправа до фаршу. Приправи до фаршу трошки сипнули, ми надібрали.
Чого тепер не буду?
Е, яйце куряче таке величеньке. Ну, якщо у вас більше є, то можна більше. Маю в виду яйце більше. Трохи майонеза. І е, можна додати хліб. Ми додаємо паніровочні сухарі. Ось такі. Вони теж гарно грають. Тепер наш фаршик отак перемішуємо. Мисочку вертимо по часовій стрілочці для того, щоб фаршик равномірно проти часової стрілочки у нас виходить. А ви можете за часовою. Ну так, так зручніше, мені кажеться. І ретельно перемішуємо, щоб всі інгредієнти з собою поєдналися. Трохи не розрахували об'єм. Неудобно, щоб гарно перемішалось, пересипемо в більшу миску. Бачите, як тепер набагато простіше. Ну, буває всяке. Дехто фарш перемелює два рази, відбиває його на цьому етапі. Але ми більш любимо такі котлетки, як рублені, щоб шматочки були не, не геть маленькі. А відбиваємо вже, коли безпосередньо перед формовкою самих котлеток. І зараз ми його домішаємо і поставимо до холодильника, тому що формувати котлетки потрібно з охолодженого фаршу. Наш фарш охолонув. Ми тепер розділяємо його на такі кульки. На такі ось кульки. Майбутні котлетки. Приблизно по вісімдесят грамів.
Не приблизно, а
Ну, по вісімдесят. Є у нас паніровочка така. Там борошно і спеції деякі. Перець. Отак. І приготовлені в нас уже поверхні для того, щоб наші котлетки, ну, в морозилці замерзли. А потім їх можна там по пакетикам поф-, поф-, ну, пофасувати. Так, поки що отак. Весь фарш ділимо на, на порції.
Покажемо, як ми будемо робити котлетки. Бачите, вибиваємо. Можна було фарш зробити, але ми робимо отак. Відбиваємо фаршик наш. Формуємо форма, яка вам до вподоби, ми таку, таку робимо. Вивалюємо в паніровочці і кладемо. Все. І так усі наші кульки, які в нас получаться, ми перетворимо на вже котлетки. Так, перша порція наших котлеток на морозилку готова. Ми її туди і відправляємо. Тепер будемо смажити наші котлетки в аерогрилі. Такий аерогриль у нас. На дно ложимо пергаментну бумагу, побризкали олійкою. І зараз виложимо котлеток. Так, виложили п'ять котлеток і теж їх легенько збризкуємо олійкою. Так, вмикаємо температуру, ставимо сім хвилин, температура сто вісімдесят градусів. І потім подивимось, що у нас там виходить, і, можливо, підкоректуємо. Е, всього вийшло з того фарша у нас тридцять з половиною котлеток. Частину ми зараз приготуємо, а частина в морозилці. Так. І хто дивиться мої відео, вже знає, що це таке на сковорідочці і в мисочці. Це наші ліниві пиріжки або оладки з зеленою цибулею та яйцем. Кому вже подобається, то посилання на відео я викладу в описі під відео до котлетки. До котлетків в аерогрилі. До котлеток. З однієї сторони котлетки наші побули в этой чудо-печці в аерогрилі. Тепер їх перевернемо. І бачите, вони чудового кольору. А то з куркою, яку я готував перед цим, трошечки вийшло пережарив. Після того, як ми перевернули, пройшов час, ну, відміряний.
Було у нас там сім хвилин при температурі сто вісімдесят п'ять градусів. І дивіться, які чудові в нас котлетки. Пахнуть неймовірно. Смачно. Хто додивився це відео до кінця і не поставив лайк, то поставте вподобайку ету. Вам не важко, а мені буде приємно. Ділітесь репостом цим відео. Ми зараз другу партію за цей, а паралельно у нас готується, бачите, досмажується, ну, в якості хліба, замість хліба будемо. Наші ліниві пиріжки або оладки з цибулею та яйцем. Це відео вже було, я опис, ну, посилання на нього покладу в описі під відео з котлетками. Якась машинка проїхала голосно. Все, всім дякую. До побачення. Смачного вам. Ось такі смачні у нас вийшли котлетки. Бачите, ціленькі котлетки і отака ось пів котлетончик. Всім ще раз смачного. Дякую за перегляд. До побачення.